Друзі, всім привіт! Найголовніший фіскалізатор країни і крінж нашого дня Данило Гетманцев заявив, що в Україні ринок скоріше за все мертвий, ніж живий. І, знаєте, тут треба зараз розібратися, де тут справді об'єктивні причини, а де тут місце абсолютно бездарній і жахливій галузевій політиці. Тобто в часи, коли Україна тільки оговтується від цього совєтського минулого і люди починають вже вчитися інвестувати, створювати свої капітали, то чи не створює сама держава певні рішення, які, по суті, стримують або навіть вбивають цей процес? І про це теж треба говорити, тому що постійно розповідати, що у нас там мертвий ринок, ай-яй-яй, як так відбулося, хто ж цьому винен, ну, можна хоч тисячу разів, але треба і говорити про ті реальні речі, які, на жаль, робляться для того, щоб цей ринок мочить. От. Давайте про ці всі речі будемо з вами говорити. Отже, на днях головний фіскалізатор країни Данило Гетманцев прийшов до висновку, що фондовий ринок в Україні скоріше мертвий, аніж живий. Починаючи від 2015 року в нашій державі суттєво скоротився обсяг розміщень корпоративних облігацій та акцій. Власне, от вам і ситуація, ніяка вона не хороша, нічого доброго в цьому немає. І справді ситуація погана. І вже не кажемо про те, що системних рішень немає, такі, як ми завжди говоримо, постійно говоримо, що в Україні треба пенсійну реформу робити, капіталізовувати ринок і таке інше. Але є і рішення держави, які і навіть добивають ті невеликі гроші, які є на ринку, які насправді просто, знову-таки, демотивують абсолютно всіх, хто міг щось кудись вкладатися. Що ж до Гетманцева, то головною проблемою він бачає у Національній комісії цінних паперів та фондового ринку. Як то кажуть в народі, хто всрався, невістка. А от у цьому відео ми знову-таки, зазначу, поговоримо, що насправді є перешкодою для, що є цією перешкодою для розвитку вітчизняного фондового ринку. І справа не лише у керівництві профільного органу, справа у галузевій політиці. От, і все. Тож український фондовий ринок скоріше мертвий, ніж живий, не лише через корумповані суди. Це лише один фактор. Дуже часто нам кажуть, от, суди, суди, суди. Суди – справа такої постійної еволюції і постійного розвитку. І можна краще, безумовно, але вони у нас погані, але не єдиний є фактор, який стримує. Так? От, говорити про те, що от у вас там в банківському рахунку забрали ваші гроші, тут і зараз такого ж немає. От, питання в тому, чому люди інвестують в будь-як, тільки не через нормальні інструменти офіційного стану. Так, тут це ж питання, що відбувається. І тут суди не завжди перші. От, більше того, ще раз зазначу, що все ж таки і там реформи, які відбувалися, так чи інакше зробили судову систему дещо кращою. А от інвестиційний ринок став гірше. Ви розумієте, в чому проблема? Тобто вже навіть оцей приклад показує, що не завжди в судах справа. Безумовно, тут не зрозумієте, мене зараз почнуть в коментарях писати капслоком, от Краснопьоров проти реформи судів. Та за реформи я суди і вважаю, що вони не ідеальні.
І треба далі реформувати. Але навіть їх вже вистачає для того, аби у нас був кращий рівень інвестиційний взагалі і біржа в країні. Вже навіть цих судів вистачає, щоб бути куди в кращому стані, ніж ми зараз є. От що я хочу сказати. От. А що ж таке заважає, будемо зараз говорити. Можна згадати і застаріле законодавство, проте і тут справді були певні зміни зроблені. Тут треба визнати, що справді ті, хто вболіває за український ринок, вони щось та й зробили, і про це ми скажемо. Тож, давайте рухатися далі в цьому питанні. Почнемо з першого. Захист прав інвесторів. Ще на початку повномасштабного вторгнення деякі українські банки вже розпочали роботу над створенням застосунків для сервісів і різних там цікавих програм, аби люди справді інвестувати. Щоб спростити українцям інвестування як всередині держави, так і за кордоном. Окрім цього, активізувалися різні брокерські фірми на цьому шляху. І тут справді є об'єктивна проблема з цими брокерськими фірмами. Проблема в тому, що не всі вони мали такий от якісний характер і без московського впливу. І тут така проблема вилізла. Як приклад, можна багато чого наводити, там вже Монобанк до цього підходив, але тут ми скажемо про Freedom Finance, і він, тому що він такий горезвісний, куди до початку повномасштабного вторгнення вклалося майже 13 тисяч українців, 12 тисяч 700. Сукупна сума інвестицій склала 3,5 мільярди гривень. Це по 280 тисяч гривень, в принципі, в кожному, середньо на кожному. Це доволі непогана сума, якщо брати, що загальні інвестиції в Україні бажають кращого, і ну, тут зрозуміло, ясно, що це вже хоч щось, розумієте? Це вже хоч якийсь поступ був. І проте вже декілька років всі ці активи заморожені. Чому? Справа у московському Україні власника, на якого у жовтні 22-го року були накладені санкції РНБО, що передбачають арешт активів. Крім арешту активів екс-власника Тимура Турлова, санкції зачепили і інвесторів брокерської компанії, чиї активи були заморожені теж. Тобто ми бачимо яку проблему, що окей, це нормально, українська безпекова система працює і здійснюють певні речі. Ви там прибрали з ринку там московського якогось гравця, чи якийсь там залежить від Московії. Це абсолютно нормально, це правильно. Але не мало подумали про людей, які тримали там гроші тоді, коли цей інструмент був абсолютно логічний на ринку. Вони зайшли, коли інструмент був логічний на ринку, розумієте? І треба дати можливість людям було вийти.
І от виходить, що у нас вся цю історію українську так кидало людей наліво-направо. І тут знову виходить, що люди от користувалися інструментом, хлоп і все. Вже декілька років чиновники граються в пінг-понг, а інвестори не мають доступу до своїх активів. Звичайно, що вони знецінюються, ці активи, або там з ними є проблеми, тому що ти не можеш ні продати, ні купити, нічого з цим зробити. В тебе просто якорем висить це все, і нічого хорошого абсолютно в цьому немає. Власне, і це ніяк не допомагає розвитку українського фондового ринку. От. І все, про що тут можна далі говорити. От. Якщо говорити далі про цю всю історію, то цього року ситуація взагалі дійшла ледь не до точки кипіння, коли інвестори ледь не втратили доступ до процесу реструктуризації українських євробондів. Запроваджена державою тимчасова адміністрація діє вкрай неефективно і взагалі не думає про те, щоб передати інвесторам заарештовані активи. Власне, про що, ну, що далі тут говорити? Freedom Finance – це частина лише айсбергу, ми можемо говорити. Тут є показовою історію з Укрнафтою, де справді тут ніде правди діти паразитував Коломойський, він багато на чому паразитував, а на Укрнафті тим більше, не будучи там найбільшим інвестором, хоча крупним, так, він просто, по суті, вбивав цю компанію і не давав людям жити. Так? Він користувався недосконалістю законодавства та відсутністю політичної волі. Під каток націоналізації, правда, через це потрапили і акції міноритаріїв. А серед них багато і українських різних інвесторів, так і іноземних інвесторів. Держава просто взяла і вилучила активи без будь-якої компенсації чи навіть обіцянок на майбутнє, хоч щось би сказати, там, да, йде війна, але ви вилучили працюючий актив, який надає кошти. Ну не можна мочити тут і зараз під будь-яким приводом. Треба хоч якось домовлятися, треба пояснювати. Ну це ж авторитет, довіра держави, її стан. Ну не можна випалену землю випалювати ще більше. Коломойський паразитував на Укрнафті, і це добре, звісно, що в нього забрали і відібрали цю можливість, це було правильне рішення. Він же встиг нанести державі купу збитків, як в історії з Приватбанком, так і в цьому нафтовому гіганті. Проте, чим провинилися взагалі акціонери міноритарії? Питання риторичне. Їх не було так багато, прям, що це питання не можна було вирішити. Але от вони взяли, влупили і до побачення. Як, ну, це ж нічого хорошого не дало. Проблема захисту прав інвесторів – це лише одна з причин слабкого розвитку вітчизняного фондового ринку. І, як ми бачимо, справа не лише в судах, а й в державному управлінні і відношенні чиновників наших і політиків до права на власність. От і все, друзі. От тут треба і про це справді говорити. І Тут кидають не лише вони, і корпорації можуть кинути теж. Йдемо далі. Допотопне законодавство. Тут у 2022 році Україна зробила справді величезну роботу. Вступив у дію новий закон про акціонерні товариства. За ним мінімальний статутний капітал акціонерного товариства був зменшений з 1250 до 200 мінімальних зарплат. Окрім цього, були осучаснені процедури проведення зборів акціонерів, запроваджено інститут корпоративного секретаря, змінено визначення істотних часток. От, в принципі, рух був в правильному напрямку. Ну, в Україні взагалі проблема, не можна там ділити капітал підприємства, взагалі підприємства там на частки, і це справді створює купу незручностей, що страждає корпоративне управління різного рівня. От. Проте треба сказати, що через те, що змінена була от ця ситуація, буму в створенні таких от товариств акціонерних не відбулося. В Україні інвестиції, в тому числі в ВПК, перебувають у певній тіні. Чому? Тому що ринок мало капіталізований, у нього мало відповідних інституцій. От. І ця проблема насамперед впливає на роботу тих залишків фондового ринку, що є через пасивність держави у стимулюванні інвестицій громадян. У багатьох бірж брокерів досі відніються московські вушка. Мова йде насамперед про цю українську біржу, якій цього року вже встигли анулювати ліцензію на підставі наявності серед бенефіціарів підсанкційних осіб. Сюди лізуть московські системи, капітали і інше. А все це відбувається на фоні того, що вітчизняні доформуватися, сформуватися належним чином не можуть. І це насправді дуже, дуже, дуже засмучує. За останні роки національний капітал так і не зміг витіснити капітал нульових та 90-х, коли була какая разниця. Мала капіталізація ринку є прямим наслідком того, що, попри наявність монобільшості у парламенті, питання пенсійної реформи було піднято тільки зараз. Лише цього року парламентарі всерйоз задумались про те, що треба нарешті запровадити обов'язковий накопичений рівень пенсійної системи. А ця норма була прописана ще в ухваленому Верховному Раді закону від 2003 року. От тягнеться з тих пір. Від 2003 року, подумайте про це. Тобто 21 рік змінювалися влади, представлялися різні ліжка, прапорці партії у Раді, тільки зараз щось клюнуло в одне місце. Щось це, що сталося? Бо працездатного населення стало ще менше і ще більше зростає дефіцит пенсійного фонду, оскільки пенсіонерам пенсії оплачуються сьогоднішні, по суті, офіційно працевлаштовані люди, а останні часто не мають сильного бажання сплачувати ЄСВ, який, по суті, є тіньовим податком. Не соціальним збором, а саме тіньовим податком, оскільки він не надає жодних соціальних гарантій у майбутньому.
Саме накопичувальні пенсійні фонди є основними інституційними гравцями будь-якого фондового ринку, розвиненого в першу чергу. Вони володіють значними капіталами, що розміщуються як і в державних, так і в корпоративних облігаціях. Також купують інвестиційну нерухомість і акції надійних компаній. От і все. Давайте порахуємо. За даними Пенсійного фонду, середня зарплата в Україні складає близько 18 тисяч гривень. На агрегаторах з пошуку роботи середня зарплата вища. Причина якраз у тіньовому оподаткуванні через ЄСВ. Візьмемо найбільшу песимістичну цифру Пенсійного фонду України, помножимо на 9 мільйонів людей, що зараз офіційно працюють. Порахуємо це все, і зараз ми дізнаємося з вами, на які гроші може розраховувати взагалі країна, якщо би зробити відповідні рішення. Це тільки мінімальні рішення, які могли були хоч щось та й зробити. 1% ПДФО беремо та 1% ЄСВ, що підуть з офіційної ставки на накопичувальні рахунки. Це 360 гривень на місяць. Множимо на 12 місяців і проіндексуємо на 5%. З одного офіційного працевлаштованого по 4,5 тисячі гривень щороку. Нагадаю, це за мінімальних ставок, що діють у перший рік реформи. Тепер множимо цю ставку на 9 мільйонів і вуаля, ви маєте 40 мільярдів гривень, а при максимальних ставках утричі більше 120 мільярдів гривень, дорогі друзі. І це без добровільного внеску. Серйозна сума, що може справді дати поштовх ринку. Найголовніше – оновити його. Оцих всіх вчорашніх динозаврів посунуть, і московицький капітал теж хоч трошки та й посунуть. Ну, на жаль, не сталося, як нам хотілося. І це ще без детинізації доходів. А детальніше про те, як взагалі накопичувати на майбутню пенсію та й взагалі створювати капітал, звісно, дізнавайтеся на курсах фінансової грамотності від останнього капіталіста. Там ми говоримо про те, як справді обрати брокера, знайти інвестиційні інструменти на українському ринку, і вони є, не дивлячись ні на що, і взагалі почати створювати власні капітали. Ще раз я повторюся. І нагадаю, що у нас залишилось, по суті, до першого числа небагато днів, от менше ніж 4 дні, для того, щоб купити наші курси по знижці. У нас вони йдуть парами, курси фінансової грамотності, основи інвестування, майже за ціною одного, як і курси основи інвестування і просунутого інвестування. І там ще в нас є декілька хороших пакетів, які вам справді знадобляться. Посилання буде в описі до цього відео. Будемо раді вас бачити. Далі йдемо. А як ми загадали за податки, вельми принагідно хочеться нагадати, що наші фіскалізатори у питанні підвищення податків під час війни пішли максимально непродуктивним шляхом, а саме збільшення податків на доходи, а не на споживання. Тобто людині навіть не треба витрачати гроші на нові товари чи послуги, які вже оподаткували за збільшеними ставками, дорогі друзі. От. І яка буде потім мотивація працювати в білу? Нам не зрозуміло. Яка буде мотивація тим, хто в білу не виходить, яка їм буде мотивація, скажіть, будь ласка, далі. Незрозуміло. Причому мова йде про білих гусів, які отримують офіційні доходи. Тіньовики нововведень не відчули. В результаті найбільш незахищена людина в Україні – це громадянин, що сумлінно платить податки. Підвищення ставки військового збору призвело не лише до підвищення податкового навантаження за зарплату. Ставка військового збору впливає на доходи по всім інвестиційним інструментам, окрім ОВДП, бо вираховується він із доходів по корпоративних облігаціях, з дивідендів і по інвестиційному прибутку. Тобто ще так з нас з інвестиціями проблема, а тут ще й влупили по тих, хто хоч якось інвестує. Так? Ну це просто... Ну, от вам, дивіться, от вам і вся політика держави в цьому. Ну як при такій політиці можна очікувати іншого результату, скажіть, будь ласка. Та не буде його ніколи. Одним розмахом пера держава взяла і урізала частину доходності приватних інструментів інвестування. Тому ці всі розмови про те, як державника прийде і зробить одним рухом фондовий ринок, загалом це демагогія. Фондовий ринок творять інвестори. Інвестор – істота пуглива і мінлива. А традиція інвестування дуже тендітна і не може так брати і рубати. Вона не потерпить неповаги до своєї власності, ігнорування власних інтересів. Можна які завгодно сучасні закони впроваджувати, але без сприятливого середовища це не працюватиме. Обсяг ОВДП у володінні фізичних осіб зростає, це добре. Це така первинна практика інвестицій. Але ходити довкола ОВДП теж не варіант, тому що корпоративний сектор економіки потребує великих інвестицій не менше. А він саме буде зростати, реальний сектор економіки. Не від ОВДП воно буде рухатися, а від того, наскільки в реальний бізнес вкладаються гроші. Тому бажаємо нашим фіскалізаторам великим більше прислуховуватися до інвесторів і до їх пропозицій та скарг. Без розвитку ринку капіталів не буде успішної економіки, бо саме він часто є основним каналом заохочення інвестицій для інноваційного розвитку. От і все. А говорити про те, що у нас хтось там невістка всралася, як Гетманцев, ну, хай продовжують. Все не дуже добре, дорогі друзі. І цю політику треба змінюватися, якщо ми хочемо справді мати ті ресурси, аби захищати нашу країну і націю від екзистенційної загрози. І рішення ці, друзі, розумієте, якби вони справді можна було б пояснити їх там, що це о, там треба було, бо це тотальна війна. Ну рішення можна було б зробити і зробити його з нюансами, щоб не побити самих інвесторів, розумієте? Навіщо? Навіщо так грубо, навіщо ламати те, що і так важко будується, нам не ясно. Всім всього найкращого. Підписуйтесь на наш канал, на наші сторінки в соціальних мережах. Буду і будемо загалом командою раді вас бачити з нами. Всім всього найкращого.